п'ятдесятирічну історію. Наш навчальний заклад почав надавати послуги, освітні послуги з тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Наш коледж розташований в центрі міста та має дуже зручну транспортну розв'язку. Наш коледж має чотири укритті. Навіть укриття є під гуртожитком, тому у нас е, питання безпеки стоїть на першому місці. Навчальний заклад готує фахівців таких спеціальностей: сто сорок один – електроенергетика, електротехніка і електромеханіка, двісті вісім – агроінженерія, сто сімдесят один – облік і оподаткування, двісті один – агрономія. Е, е, наша адміністрація планує відкрити ще декілька спеціальностей – менеджмент та ай ті-технології. Е, будь ласка, перегляньте відеоролик про наш коледж. Навчання в коледжі тісно переплетається з виховною роботою. Так як я заступник директора з виховною роботою, тому я буду акцентувати саме на цьому вашу увагу. Включ-, значить, ця робота виховна включає в себе роботу студентського клубу, участь у спортивних змаганнях, виховну роботу у гуртожитку та бібліотеці. Наш заклад має два власних гуртожитка і забезпечує студентам, студентів житлом. Гуртожиток номер один зараз, він коридорного типу і зараз дає житло для внутрішньо переміщених осіб. Гуртожиток номер два блочного типу і ним користуються студенти. Оплата гуртожитку становить шістсот чотири гривні для студентів нашого навчального закладу. Це ми не можемо ставити ціну більше, ніж сорок відсотків від ординарної стипендії. Це для наших студентів. Так як наш заклад державний, то студенти бюджетної форми навчання мають можливість отримати академічну стипендію згідно до рейтингу е, успішності. Стипендію можуть отримувати від сорока до сорока п'яти відсотків студентів, які вчаться за державним замовленням. Стипендія у механіків, бухгалтерів та агрономів становить тисяча п'ятсот десять гривень. А у студентів, які опановують професію електрика, тисяча дев'ятсот тридцять гривень. Ще є такий плюс. Якщо у нас студенти вчаться на сплошні п'ятірки або десяточки, так, коли після дев'ятого класу, у нас ще є можливість отримувати підвищену стипендію на сорок п'ять відсотків більше, ніж ординарна. Є можливість отримати і соціальну стипендію. Стипендію у розмірі вісімсот дев'яносто гривень отримують студенти, які мають статус діти з інвалідністю або особи з інвалідністю першої, третьої групи, діти із малозабезпечених сімей, діти учасників бойових дій, діти внутрішньо переміщені особи, діти, які е, е, постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. У нас ще є такий даже статус у дітей.
Сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, віком до вісімнадцяти років отримують наступні кошти: на харчування майже чотири тисячі та стипендію у розмірі чотири тисячі сімсот дев'яносто чотири гривні. Після вісімнадцяти років харчування становить дев'ять з половиною тисяч. Держава виплачує такі кошти. І стипендія чотири тисячі п'ятсот сорок дев'ять, сорок дві гривні. Ну, такі приличні гроші. Наш навчальний заклад планує День відкритих дверей на п'яте квітня. І адміністрація планує також провести тиждень студентського життя в І А Т Ф К. Тобто ви зможете відвідати лабораторії, спортивні зали, спортивні майданчики і відчути себе справжніми студентами коледжу, якщо ви віддасте, віддасте перевагу нашому навчальному закладу. Очікуємо вас у стінах Ізмаїльського агротехнічного фахового коледжу. Дякую за увагу. А зараз слово.
Не надо, Олена Миколаївна, все, все, все.